Я витратив роки, рятуючи наш сімейний вмираючий бізнес, і в підсумку мене зрадили. Спостерігати, як тепер він руйнується, це найкраща помста. Я майже все своє життя присвятив сімейному бізнесу. У мене була перспективна кар'єра в сфері технологій, від якої я відмовився, щоб урятувати бізнес у складні часи. Моя родина вирішила віддячити мені за зусилля, зробивши мого брата єдиним спадкоємцем. Чесно кажучи, це стало найбільшим зрадництвом у моєму житті і, мабуть, найобразливішим вчинком, який хтось коли-небудь здійснював щодо мене. Я вирішив піти і відкрити власну справу, і те, як усе обернулося для мого брата і сімейного бізнесу, було просто дивовижним. Трохи контексту. Мій прадід заснував невелику імпортну компанію, яка передавалася з покоління в покоління. Мій батько і дід вклали в неї всю свою душу і сили, і справи йшли досить добре. Але коли мені було двадцять чотири, на нашу сім'ю звалилось нещастя. Мій батько потрапив у серйозну аварію, яка призвела до значного ураження мозку. Він був паралізований майже два роки, і нам з братом довелося взяти на себе керування бізнесом. Мій брат вирішив, що не хоче відповідальності, і фактично просто втік. У мене ж не піднялася рука кинути те, що було таким важливим для мого батька. Мій прадід помер, коли мені було дев'ять або десять, і я знав, що йому було б дуже боляче бачити, як ніхто з родини не продовжує його справу. На той момент я тільки почав працювати у галузі технологій. Я вже мав перспективну посаду, але звільнився і досі не шкодую про це. Я присвятив найкращі роки свого життя бізнесу і важко працював, щоб розвивати компанію. Я не досяг якогось шаленого успіху, але прибутки були найбільшими за останні десятиліття. Однак усе пішло на нівець, коли мій брат, який не зробив для компанії абсолютно нічого, успадкував її. Це був справжній шок. Минулого місяця мій батько помер. Після прочитання заповіту я дізнався, що майже вся компанія була залишена моєму брату. Я залишився генеральним директором і мав отримувати хорошу зарплату, але брату дісталася власність, і всі рішення тепер залежали від нього. Я не очікував цього і був надзвичайно розчарований. Я вклав у компанію душу і серце, а рішення батька стало для мене справжньою зрадою. Я запитав у мами, чи знала вона про це. Вона сказала, що батько говорив із нею про це перед смертю. Це стало для мене ще одним ударом. Їхній аргумент був у тому, що моєму брату потрібно навчитися брати відповідальність, а моє керівництво йому в цьому допоможе. Мама намагалася мене заспокоїти, мовляв, я все одно зароблятиму стільки ж, але справа ж не в грошах. Я відчув, що всі мої зусилля знецінили, я заслуговував більшого. Я не хотів бути нянькою для брата і фактично тягнути всю відповідальність на собі, поки він насолоджується роллю голови компанії. Після довгих роздумів я вирішив звільнитися. Я не хотів працювати з братом жодного дня. У мене було достатньо заощаджень, щоб деякий час обдумати свої подальші кроки. Я знав, що з моїм досвідом і репутацією знайти хорошу роботу буде неважко, тому я не хвилювався і звільнився ще до того, як брат офіційно приступив до роботи.
Тепер трохи розкажу про мого брата. Ще з дитинства він був лінивим, безвідповідальним і постійно витрачав гроші на дурниці. Йому подобалося жити на широку ногу, але він ніколи не намагався докласти зусиль, щоб заробити. Ми виросли в забезпеченій родині, і він звик до такого життя, навіть не думаючи, як його оплачувати. Він сприймав гроші як належне. Я вже згадував, що він відмовився брати на себе відповідальність після аварії батька, коли бізнесу терміново було потрібне керівництво. Попри це, спочатку я сподівався, що він зміниться і почне приймати правильні рішення, ставши єдиним спадкоємцем. Я намагався давати йому поради, але він постійно відмахувався, мовляв, сам знає, що робить. Його роздратувало, що я звільнився, і він грубо заявив, що впорається сам. Дуже швидко стало ясно, що він не має жодного уявлення, що робить. Він почав бездумно витрачати кошти компанії, наймати друзів на посади без необхідної кваліфікації і влаштовувати розкішні вечірки, щоб справити на них враження. Тим часом наші клієнти ставали все більш незадоволенішими. Через кілька місяців роботи мій брат вирішив зайнятися виробництвом. Це була мрія нашого батька, але я свідомо її відкладав через низку складнощів. Думаю, брат вважав себе досить компетентним, щоб упоратись. Спойлер, це було не так. Менше ніж за півроку після мого звільнення бізнес почав розвалюватися. Продукція була настільки низької якості, що компанія втратила величезні кошти, не отримавши жодного дистриб'ютора. Компанія втрачала гроші катастрофічними темпами, а мій брат не мав жодного уявлення, як це виправити. Я дізнався про все це, бо це стало загальновідомим фактом, але потім мені почали телефонувати і писати деякі співробітники, які залишилися в компанії після мого звільнення. Вони просто благали мене повернутися і допомогти врятувати бізнес. Спочатку в мене була спокуса втрутитися, але потім я згадав, як брат поводився зі мною і як він змарнував усе, над чим я так тяжко працював. Я зрозумів, що він має винести з цього урок, і вирішив просто спостерігати. Найкраще трапилось, коли брат сам звернувся до мене. Він сказав, що в компанії проблеми, і йому потрібна моя допомога, щоб повернути все в нормальне русло. Я запитав, чи готовий він відмовитися від своєї посади та зробити мене спадкоємцем, якщо я повернусь. Звичайно ж, він сказав ні і просто запропонував більше грошей. Я відмовився, справа ніколи не була в грошах. Зараз компанія майже збанкрутувала, а мій брат залишився ні з чим. Його друзі відвернулися, і тепер він змушений сам розгрібати наслідки. Більшість працівників були звільнені, а інші пішли самі. Це справді тонучий корабель. Я не скажу, що не відчуваю задоволення від його ганьби. Зрештою, мій брат перетворив моє життя на пекло, поки я працював у компанії, і тепер він отримує по заслугах. Але я також розумію, що банкрутство має реальні наслідки для працівників, які чесно працювали на благо компанії. Мені також гірко усвідомлювати, що бізнес, який був у нашій родині поколіннями, зруйнувався дощенту. Але я не шкодую, що пішов.
Апдейт перший. Вау, я вражений реакцією на мій пост. Дякую всім вам за вашу підтримку та підбадьорення. Було дуже приємно читати ваші коментарі і усвідомлювати, що я не один у подібній ситуації. Я витратив трохи часу, щоб обдумати свої подальші кроки і, здається, маю план. У майбутньому я хочу відкрити власний бізнес, але поки що спробую знайти роботу, використовуючи свої навички і досвід. Я з нетерпінням чекаю, куди мене заведе ця подорож, і обов'язково триматиму вас у курсі свого прогресу. Не думаю, що з цим виникнуть проблеми, але у нинішній економіці ніколи не знаєш, як усе обернеться. Побажайте мені удачі. Апдейт другий. Минуло кілька місяців із моменту мого останнього оновлення, і я дуже радий повідомити, що знайшов роботу. Вона не така чудова, як я сподівався, але думаю, що цього більш ніж достатньо на даному етапі. Робота виявилася непростою. Мені все ще важко звикнути до того, що я знову працюю на когось іншого, а не сам приймаю всі рішення. А щодо сімейного бізнесу, це сумна історія. Багато хто з вас питав про мого брата і чим він займався весь цей час. Ну, від компанії майже нічого не залишилось. Наскільки мені відомо, він її продав і зараз має фінансові труднощі. Йому довелося продати свої розкішні автомобілі і таунхаус. Я не знаю, де він живе зараз, і більше не підтримую зв'язок із мамою. Я знаю, що батько залишив їй достатньо грошей, щоб вона могла комфортно жити до кінця своїх днів. І я б допоміг їй, якби вона коли-небудь цього потребувала, бо у мене проблеми з братом, а не з нею. Шкода, що все так склалося, але я залишив це позаду і з оптимізмом дивлюся у майбутнє. Ще раз дякую за вашу підтримку, вона дуже багато для мене значить. Апдейт третій. Усім привіт! Минуло трохи часу з мого останнього оновлення, і я хочу поділитися гарними новинами. Я працюю над власним стартапом. Після майже року роботи у чужій компанії я зміг зібрати необхідні ресурси. Зараз у мене є невелика команда відданих справі людей, і ми працюємо над кількома захопливими проєктами. Роботи було багато, але я надзвичайно щасливий, що все склалося саме так. Що стосується сімейного бізнесу, він офіційно перестав існувати. Це сумне завершення довгої спадщини, але так іноді буває. Я вдячний за уроки, які отримав на цьому шляху, і з оптимізмом дивлюся вперед. Дякую всім за вашу підтримку, це була чудова подорож. Але час починати нову історію. Ну що ж, друзі, на цьому історія повністю завершена. Дякую, що додивились відео до кінця. Пишіть свої коментарі щодо почутого. От ще один бізнес зруйнований через сімейні розбіжності. Я зовсім не розумію позицію батька. Враження, що йому було все одно на справу декількох поколінь, тому що він навіть не поговорив зі своїми синами щодо спадку перед своєю смертю. На що він розраховував? На добре серце відповідального сина? А про його гордість і звичайне людське почуття образи він, схоже, забув. Не розумію мати, яка промовчала. Складається стійке враження, що батьки давно хотіли закрити цю справу. Брат взагалі добрий вечір. На що він буде жити після всіх цих подій? Просто віддав би право власності автору і до кінця своїх днів жив би на тому рівні, до якого звик. Я вважаю, що історія досить реальна, тому що вона показує, наскільки люди іноді бувають нелогічні, І як одне неправильне рішення може зруйнувати своє і чужі життя. Шкода автора. Думаю, що в іншій ситуації він міг би стати чудовим керівником. А на цьому все. Слухайте історії та створюйте свої. Бувайте!